Кожен день війни приносить Україні великі втрати, і найболючішими з них є людські – життя невинно вбитих цивільних і полеглих на полі бою захисників. Великою і важкою втратою для нашої громади, для України стала загибель Олега Володимировича Буяновського. Народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Бродах. У рідному місті знайшов свій вічний спочинок. Воїни світла і добра, серце і душа нашої нації, так кажуть про наших доблесних захисників. Бо сьогодні вони більше, аніж просто люди зі зброєю, котрі стали до оборони рідної держави. Люди-титани, що в серцях залишаються, адже тримають мирне небо над Україною, стримуючи північно-східну навалу на всіх напрямках нашої оборони. Не всі у цій кривавій і праведній боротьбі за свою землю виживають. Воїна, котрий повертається до рідного дому на щиті, зустріли живим коридором і з особливою пошаною перед його подвигом стали на коліна перед процесією. Таким особливим місцем зустрічі героїв стала алея пам'яті на головній площі нашого міста. Прощалися з воїном у рідному домі і на парафії митрополита Андрея Шептицького, порівняно молодій, але вже зі своєю історією проводів героїв до вічності. Попрощатися навік і підтримати родину у тяжкому горі прийшли друзі, близькі, побратими, ті, хто знали героя при житті. Сьогодні провести захисника до вічності обов'язок і тих, хто взнав його після смерті, адже він захищав не лише тих, кого знав і любив. Стояв за кожного, за усіх нас.
Сьогодні ми зібралися тут, біля домовини воїна Олега, для того, щоб молитися, але також сьогодні скласти співчуття мамі, татові, тим рідним, які найбільше сьогодні відчувають біль, відчувають ту пустоту в своєму серці. Тому ми сьогодні знову і знову в своєму серці переживаємо біль втрати, бо з початку війни Господь немов би ті зерна кидає в землю наших воїнів для того, щоб вони дали плід. Бо, як каже Ісус, зерно мусить пасти в землю для того, щоб прорости і потім дати плід.
Ми маємо безліч воїнів, коли ми поглянемо на цю міську, міський цвинтар, на ті знимки, тих, хто на цей заклик, те, що ми співаємо кожного разу, ми від дев'яносто першого року співаємо «Душу, тіло ми положимо за нашу свободу». Саме ті воїни виконують те, що співають, кладуть своє серце, кладуть своє життя для того, щоб ми могли мирно жити, для того, щоб здобути перемогу для нашої країни. Тому ми приходимо на похорони наших воїнів, щоб з вдячністю висловити свої співчуття, молитися за них. Бо як вони там не будуть стояти, тому ми не будемо тут жити, ми не будемо мати можливості молитися і виконувати свої обов'язки. Тому ми вдячні тим героям, які взяли руки зброю і виконують те, що належить кожному чоловікові – захистити маму, дітей, свою землю, країну. Ми вдячні їм. Ми молимося, щоб Господь наш Батько приймав їхні душі. І той великий подвиг, який вони роблять, я впевнений в тому, що принесе плід. Можливо, не сьогодні, не завтра. Але я впевнений в тому, що плід їхнього життя, той, який вони поклали ради нас, ради своїх рідних і землі, він принесе плід. Бог це благословить.
Олег Буяновський опанував професію водія-електрозварника у Золочівському професійно-технічному училищі. Цивільна професія стане і військовою, бо у тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому пішов на строкову службу водієм. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому звільнився, а вже наступного року призваний за контрактом у військову частину А двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Служив водієм, старшим водієм, водієм-стрільцем, старшим стрільцем, начальником електростанції, водієм-електриком. Віддавши війську понад чверть століття після закінчення контракту у червні дві тисячі двадцять першого звільнився. Війну бачив зблизька вже під час АТО і ООС, в яких брав участь. Та повномасштабне вторгнення переконало – перепочинку, поки ворог на твоїй землі, не буде. У перший же день повномасштабної війни був у військкоматі, а з двадцять п'ятого лютого проходив службу у Золочівському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Але те, що творилося на сході, півдні і півночі нашої країни, ракети на мирні міста вдень і вночі, невинні жертви, а серед них діти, вигартовувало у ньому переконання – треба бути там. Тому десятого травня Олег Буяновський відбув в одну з найбоєздатніших бригад Збройних сил України – двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. У військовій частині А нуль дев'ять дев'яносто вісім був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини. Підрозділи двадцять четвірки завжди були на напружених відтинках оборони. У червні дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку із важкою ситуацією частина підрозділів була дислокована до Часового Яру, щоб посилити оборонні можливості гарнізону міста. Переміщення підрозділу відбулось під час найважчого періоду оборони населеного пункту, в якому йдуть важкі кровопролитні бої вже за вулиці і будинки. Українські захисники без бою не віддають жодного метра української землі. Вірний військовій присязі, на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Олег Буяновський загинув під час мінометного обстрілу військовослужбовців двадцять четвертої окремої механізованої бригади, які переміщались по позиціях в результаті прямого влучання міни у тимчасове укриття. Спочатку вважався зниклим безвісти, матір опізнала сина за його особистими речами. В Олега Володимировича Буяновського залишились батьки Володимир Федорович і Леся Михайлівна, брат військовослужбовець. Жодні слова не зарадять їхньому горю, не викажуть сповна смутку і болю, який вони переживають. Та все ж, рідним важливо чути, що вдячність і пам'ять про їхнього сина, брата, товариша, побратима житиме завжди. Він віддав власне життя заради тих, кого любив, заради того, що любив. Ціна мирного неба є надто високою, і наш обов'язок жити так, аби не зрадити їхню пам'ять.